TASCAM US-2000 2000 потужний, недорогий 16-канальний інтерфейс розміром 1. U. На його задній поверхні знаходиться 8 мікрофонних входів на роз'ємах XLR з високоякісними преампами. Далі 6 балансних входів на роз'ємах типу Джек та 4 балансних виходи. US-2000 Загалом пропонує 16 каналів ходу виходу з нульовою затримкою моніторинг. На передній панелі пристрою розташовано два мікрофонних входи для швидкого доступу, а також 100-сегментний світлодіодний індикатор. US2000 Поставляється разом з програмним забезпеченням Cubase LE4 та може працювати як на Mac, так і на PC. Інтерфейс під'єднується до комп'ютера через USB 2.0 порт. Таскатаскам юез дві має також цифрові входи, виходи, і це дійсно найбільш прийнятно на ринку пропозиція за співвідношенням ціни, якості та можливостей. Він найпотужніший в своєму класі.